Станом на зараз ми бачимо, що, по суті, законодавець унормував ці питання і в автоматичному режимі буде постановка, зокрема, ну, внесення цих даних до реєстрів. Але все одно обов'язок жінки з'явитися до Т Ц К нікуди не зник. І відповідно до цих змін вважається, що на протязі шістдесяти днів жінка повинна з'явитися до Т Ц К і пройти військово-лікарську комісію з метою встановлення придатності чи непридатності до військової служби. Але знову ж таки хочу звернути увагу, що це не є автоматична мобілізація, про те, як зараз деякі наші громадянки бояться.
Це зрозуміло. Мені тут ще цікава історія про те, що ми бачимо там на прикладі чоловіків, що не оновлені дані потім потрапляють у розшук. Чи буде така ж сама історія з жінками?
Така ж сама буде історія з жінками, тому що якихось гендерних законів відносно жінок-військовослужбовець, які повинні стати на військовий обов'язок, у нас немає окремих. У них у нас один закон для всіх. І навіть уже очільники Т Ц К про це говорять, що якщо жінка не з'явилася на протязі шістдесяти днів для проходження військово-лікарської комісії, на неї також може бути в подальшому складений протокол, оголошено в розшук, і, відповідно, в подальшому притягнуто до адміністративної відповідальності, зокрема штрафу. Ще раз наголошую, гендерних законів у нас для жінок окремих немає.
Ну, ми не забуваємо, що жінки у нас наразі, їм не заборонено виїзд за кордон. І багато хто від початку повномасштабного вторгнення виїхав. Зараз їм необхідно повернутися, я так розумію, в Україну, оновити свої дані для того, щоб не отримати цього штрафу. Чи є можливість це зробити, наприклад, дистанційно за допомогою того самого «Резерв плюс»?
А питання в тому, що Резерв Плюс це лише дає можливість оновити свої військово-облікові дані, якщо жінка вже перебувала на військовому обліку і станом на зараз виїхала за кордон. Якщо вона не перебувала на військовому обліку, але має медичну фармацевтичну освіту, планує повернутися до України, то виключно її особиста явка необхідна для того, щоб прийти до Т Ц К і на неї завели військово-облікову справу. Крім того, давайте також не будемо забувати, що в дистанційному режимі пройти військово-лікарську комісію у нас неможливо. Для жінок, так же, як і для чоловіків, повинен виконуватися обов'язок щодо проходження військово-лікарської комісії один раз на рік. В постанові, відповідно до останніх змін, зазначено, дев'ятсот шістнадцята, що зазначено, що заклади освіти надсилають до Т Ц К інформацію про те, що у них такі випускники отримали відповідні дипломи про освіту. І відповідно вже тут буде саме автоматичний режим, коли заклад освіти повідомляє про те, що у них є такі випускниці, які мають медичну або фармацевтичну освіту. І відповідно відбувається автоматична постановка на військовий облік.